Зараз ми дружньо покличемо всіх футболістів. Футболісти Валенсія, Аліканте, Торрев'єха, Мурсія, Віяробледо. Кого ще не назвав? Всі прошу до сцени. Ми починаємо найцікавіше дійство нагородження переможців, нагородження самих найкращих виконавців. Тобто у нас, я ще раз вам повторю, і візьму так зараз дійду, напевне, туди вниз. У нас є три призи сьогодні. Це є Кубок миру, ви знаєте, за який боролися 6 команд. Це є кубок найкращого голеадору, забивали. І третій кубок — це є у нас кубок найкращого воротаря. Дуже турнір наш виявився таким серйозним. Я навіть не думав, що така запекла боротьба буде в кінці за третє місце. Всі молодці. Я би хотів подякувати всім командам, всім фанатам футбольним своїх клубів, які приїхали сюди. Чи то Валенсія, чи Віяробледо, чи Торрев'єха, чи Мурсія, та й Аліканте, скільки людей прийшло сьогодні. Хотів би всім подякувати за це свято футболу, за це свято української спільноти. Я би хотів зараз запросити на сцену команду міста Аліканте. Капітан команди міста Аліканте, прошу, підійдіть до сцени. Валера Литвинчук. Я розумію, що там вгощення в повному розгарі. Шукайте, шукайте. Давайте другу. Валенсія, капітан команди. Прошу до столу. Капітан команди міста Валенсія. <laughs> Патріот Мурсія хоч є тут. Друга команда, резервний склад. Нагороджується за участь у турнірі миру. Дякую вам. Команда Валенсія прийшла?
Todo el planeta, su corazón, que son, el mismo latido, suena un silbato, pasa un balón, el mundo entero danza un rugido, y se juega, cómo se baila, la pasión que tiene mi gente.
Так. Аліканте. Немає ні Валенсії, ні Аліканте. Я чекаю. Це учасники, які зайняли з 4 по 6 місце. Добре, давайте так. У нас тут є... Ні-ні. Торев'єха. У нас є Торев'єха, капітан команди. Нагороджується команда Торев'єхи за третє місце, виборено в тяжкій боротьбі з командою Аліканте. Дуже вам дякую. Друге місце. Команда симпатична, дуже симпатична. Команда, яка майже ще не хватило трошки. Ну, я думав, великі надії. Команда Віа Роблідо! Вітаємо! Ви молодці! Ви подарували класний сьогодні футбол і фінал. Дякую. Ну і, звичайно, дивіться, як вони вже кричать. Я правда не вірив. Я не вірив, Мурсія виграла кубок. Просим капітана команди. Мурсія!